Привіт! Всіх рада вітати сьогодні. Ми будемо створювати ось таку весняну ніжність. Це у нас стрічка з магазину «Матеріали рукодільниці». Ось так він ззаду виглядає. Я брала 2 ярди. На сьогоднішній день ціна була 7,50 гривень за ярд. Я брала 2 ярди, досить велика і широка палітра кольорів, я вже показувала вам. Ось вони досить гарно переливаються. Гарно тримають форму. З 2 ярдів в мене вийшло пошити 2 бантики, тобто один трьохярусний на 3 відрізка. І получився один з такою. Тобто кусок я поділила на дві сторони, на два куски. Такі шифонові метелики можна також у неї придбати. Вони є подвійні. І є більшого розміру, є меншого. Серединка у нас приклеєна і напівбусинки також приклеєні. Ну, тоді поїхали. Для роботи нам потрібно 2 відрізка. Ширина 2,5 см на 16,5 см. Нам потрібно 2 відрізки однакових. Ось вони наші. Для роботи потрібна голка з ниткою. Ось. І наступну сторону також загинаємо, це будуть наші хвостики. І стягуємо.
Добре зафіксували, стягнули.
Маня, влезайте.
І відрізаємо.
Мама,
Далі нам потрібна наша полосочка з репсової стрічки на серединку. Резинка 3,5 см. Клею наносимо небагато, так, щоб він не вилазив і не мішав нашій роботі. І так, для серединки нам потрібно ось такий камінчик. Я його попередньо пошкрябала ножницями, щоб він добре зафіксувався. Ось така ніжність. Далі беремо нашого метелика.
Ми його посадили як в домик, в ямочку таку. Далі внизу це вже за бажанням ми приклеюємо на півбусинки. Можна пинцетом, можна так, це як кому зручно. Так, одне до одного поближче. Де є зайвий клей, його потрібно забрати. Ось так. Аналогічно робимо з другою стороною. Ось така ніжність у нас сьогодні вийшла. Дійсно, з приходом весни і настрій покращився. Усім дякую за перегляди. До скорих зустрічей!